Ой, зійду я на ту гору, подивлюся на долину, долина широка, калина висока, аж додолу гілля гнеться. Долина широка, калина висока, аж додолу гілля гнеться. А під тою калиною стояв козак з дівчиною. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Ой, якби я була знала, не йшла заміж, а гуляла. Й у рідного батька, й у рідної неньки, як маківка процвітала. У рідного батька й у рідної неньки, як маківка процвітала.